Перше Коринтянам шістнадцять дев'ять. Бо для мене відкриті великі й широкі двері. Для мене відкриті великі і широкі двері. Амінь. Давай ще, Ігор, пробіжимося по перекладам. Ну, навіть ті, що ти зараз включав. Що це за великі двері? Що це за широкі двері? Нагода. Можливості. Широкі, великі двері – це великі можливості. Да? Велика нагода. Для чого? Щоб прославити Господа. Щоб совершити працю во славу Його. М? Тому послухайте, давай вертайся знову до цих дверей. Нам, для нас відкриті. Ну, двері відкрий нам. Відкриті широкі двері. Великі і широкі. Я хочу, щоб ви також повірили в це. Що Бог дає нам великі можливості. Широкі можливості. Послухайте, ну це, це правда. Так воно і є. Опять ми вертаємося до того, що ну, дивіться в духовну реальність, не опирайтеся на фізичну реальність. Бо все, що видимо, воно тимчасово. Ми духовні люди, і ми повинні стверджуватись, опиратися на духовну реальність, на Слово Боже. Амінь. Бо фізична реальність, вона буде казати, о, що тут ловить всій Україні під час війни? Нема, ні, нема нічого, нема де роботи, нема нічого. Е, ні-ні-ні-ні. Опирайся на Божі обітниці. Для нас Бог відкрив великі і широкі двері, великі можливості. Амінь. Послухайте, ну це важливо. Як ми себе налаштовуємо, що ми бачимо, те ми і будемо отримувати в житті цьому. Бо по вірі нашій і буде нам. І тому, якщо ви будете, ну, опиратися тільки на фізичну реальність і не будете вірити, що багатько дуже можливостей Бог надає нам, щоб мати успіх, щоб процвітати і так далі і тому подібне, ми їх не будемо бачити. Ну якщо ми будемо вірити, що наш Бог – це той Бог, який дає нам можливості. Повторення закону вісім вісімнадцять, да? Дає нам нагоду, дає нам сили приобретати багатство. Ми будемо їх бачити. В той же самий час, як інші люди будуть дивуватися, слухай, як ти знаходиш ці ідеї?
Як ти знаходиш, як ти бачиш ці можливості? Тому що я вірю, що переді мною великі, відкриті великі й широкі двері. Амінь. То послухайте, брати і сестри, коли ви відчуваєте, чуєте, що ваша плоть хоче хникать, раптать, жаліться, що як все погано, все пропало і так далі. Скажіть собі, гей, душа, переді мною відкриті великі й широкі двері. Бог надає мені багатько можливостей. Те, що я їх не бачу, не говорить, що їх нема. М? Вони єсть. Чому? Тому що написано, що ми благословені. Амінь. Що Бог дає нам завжди торжествувати у Христі Ісусі. Амінь. Що всякий народжений згори, він перемагає цей світ. Амінь. Це все написано. Я повинен в це вірити, я повинен це проголошувати. Бо той, хто вірить, він буде говорити. І тому, коли ви будете казати, гей, Валера, безліч можливостей. Ну, візьміть над плоттю владу. Хай дух панує в нас, не плоть, не душа. А ми зможемо це зробити тільки, коли ми будемо стояти на Божому Слові, проголошувати Слово, Божі обітниці. Тому послухайте, перед нами відкриті великі і широкі двері. Ігор, давай ще прочитаємо. Для мене відкриті великі і широкі двері. І дивіться, що завжди там, де є великі можливості, там, де є велике благословіння, там також будуть і багатько, бачите, противників. М? Наш противник, вгадайте хто? Дьявол. Бо він не хоче, щоб ми скористалися цими можливостями. Розумієте? І він буде відбрех, ну, він буде брехати нам. Каже, Валера, які можливості, ти що? Будь реалістом, подивись, як все погано. Вороги наступають, роботи немає, зараз війна і так далі, і тому подібне. Но ми знаємо, чи ми можемо протистояти дьяволу. Це твердою вірою. Як Яків казав, коли ти підкоришся Богу, а підкоритися Богу – це значить підкоритися Його Слову. Коли ти даси відсіч сатані, чим? Словом віри. Він втече від тебе.
І тому послухайте, коли будуть великі на... велика нагода, великі можливості, коли перед тобою великі, широкі двері відкриті, будуть з'являтися і вороги, які будуть тебе відмовляти. Які будуть казати, ой, ти що? В тебе не вийде. Що це ти надумав під час війни бізнес відкривати? Що це ти надумав, що ти здоровий? Як це ти? А ну давай, йди, лікуйся і так далі, і так далі. Розумієте? Завжди будуть з'являтися противники, які будуть мене відговарювати, відмовляти. Одна була така у Іова, дружина. Представляєте, кого дьявол буде використовувати? Щоб спокусити Адама, він не використовує якогось віслюка. Він не використовував того, хто не був близький до Адама. Бо Адам би до нього б не прислухався б. М? Він використав самого близького до нього. Була його дружина. Тому послухайте, навіть через близьких дьявол може казати, ей, Валера, ти що, в тебе не вийде? І тому дуже важливо, щоб дружини вірили в своїх чоловіків. Не казали, ой, в тебе руки не звідти ростуть. В тебе там те-те, те-те, те-те. Послухайте, не будьте жінкою Іова. М? Надихайте, допомагайте йому. Ви ж пам'ятаєте, яка була жінка Йова, що вона сказала, вообще, ну, ти досі твердий в своєму упованні? Ти досі віриш, що ти здоровий? Очнись. Іов, будь реалістом. Тобі вже п'ять врачів сказали. Тобі вже ось, дивись, ось, дивись, будь реалістом. Все пропало, нічого не вийде, все. Це не працює. Це може колись там давно у Авраама там, чи ще в когось. Ну, ну, будь реалістом. Відречись ти від цього і йди нормально, напийся цих таблеток і хай тобі виріжуть половину органів. І так далі, і тому подібне. Но він не сказав, закрий рот. Бо ти говориш, як одна із безумних. Ну, послухайте, до чого я це кажу. Коли у нас великі можливості, будуть і противники. Тому я згадав про Адама, то дьявол використав Єву, його дружину. М? Щоби зупинити Христа, Змій, дьявол спокусив одного із найближчих учнів Ісуса, Петро.
Бо Ісус завжди брав з собою три, троїх учнів, да? Петро, Яків і Іван. І ось він використав Петра, бо він знав, якщо Фому використає, ну, Фома був не в авторитеті. А він каже, я спокушу Петра. Він якраз зараз носа задер, бо це ж він єдиний з учнів получив об'явлення, що Христос – це Син Божий. Носа задер, о, а раз ти носа задер, це вже о, дорогуша, ти моя жертва. Бо гордість проникла в твоє серце. М? Бо він же ж думав, він такий умний. Щас, щас умне щось пораджу Христу. І підійшов до Христа і каже, Христос, да що ти таке кажеш? Що тобі треба бути розп'ятим, загинуть, мучитися, страждати. Пожалій себе, да не буде цього, цього з тобою, Господи. Пам'ятаєте? І тут Христос його зупинив. Відійди від мене, сатана. Ти для мене спокуса. Ти для мене соблазн. Дивіться, перед нами величезні можливості. Вони єсть. Амінь. Ну, кажіть це собі. Хто там ще не може знайти роботу? Ну, ви кажіть собі, вона єсть. Амінь, це правда. Амінь. Вона єсть робота. Прекрасна робота. Ну, я, я ж, а де? Вона єсть. Тому що я вже благословенний. Розумієте? Перш ніж нас створить, Бог все приготував. Все для цього, щоб я состоявся, щоб я виконав Його волю. Розумієте? У Бога все готове. Амінь. І робота, і дружина, все. Все, що потрібно. Чи там, чи чоловік. Воно вже є. І коли я буду в це вірити, проголошувати, шукати, проявляючи свою віру, Бог приведе мене. Амінь. І тому почніть це проголошувати, почніть вірити. Переді мною відкриті великі можливості, великі й широкі двері. Да, будуть супротивники. Ну нам нема чого їх боятися, тому що ми з Богом. А з Богом нам ніхто не страшний. Перш ніж, дивіться, Господь поселив Адама з Євою на землі. Ми це на домашній групі розбирали, до речі, да? Спочатку Бог для цього все приготував. Так? Пам'ятаєте книга Буття? Він створив небо, землю, все. Травичка, тварини, птички, бабочки, квіточки. Уже все було готове, і тільки тоді Господь створив людину на шостий день, коли все вже було готове. Ну розумієте, про що це нам говорить? Перш ніж мене Бог створив, повірте, Він вже позаботився, щоб все для мене приготувати. Коли я виросту, щоб в мене була робота, щоб в мене була там дружина, дід, ну розумієте, вже все готове. Амінь.
Все готове. Давайте проголосимо. Все готове. Ну, собі це кажіть. Переді мною великі двері. А ну, Ігор, відкрий, будь з нами, не відволікайся. Щоб це впечаталось в наше серце. Переді мною великі двері, широкі, відкриті. Це правда. Бо наш Бог з нами, Він за нас. Він обрав мене, щоб ми поширювали Божу славу. Який совершенний Бог. Амінь. І тому в ім'я Ісуса повірте в це, проголошуйте це. Алілуя. І Бог буде прославлятися в ім'я Ісуса Христа.